Привіт, мої любі! Записую це відео зараз, хоч воно вже не дуже прям актуальне, але я розумію, що, бо воно так з Різдвом, з Новим роком пов'язано, але розумію, що просто до наступного року я або забуду цю ідею, або в мене на неї не буде часу, або не захочеться займатися, і вона просто десь зависне в повітрі і все. А, а я так подумала, що я це зараз зніму, знімлю, опублікую, і мені простіше буде просто нагадати перед святами про це відео, аніж там знов, знов думати, да, як це все зорганізувати, таке вже давне, давно забуте. Хто за мною слідкує, дійсно слідкує, той бачив, що я в грудні робила такі, як ніби влогмаси, і відкривала адвент-календар, адвент-книжку, і, ну, старалась по можливості, да, щодня її відкривати, робити якісь завдання, які там були. І от я вирішила зробити таке комбіноване відео, де я ті всі дні зберу просто в одне відео і вони будуть. Тому, власне, я ось так і знімаю це відео, тому що всі ті вони також вертикальні, і щоб вже не міняти формат, то е, вирішила і оце таке вступне слово так само записати. Розкажу таку трошки перед, перед історією, взагалі свої такі якби спостереження, да, в, в процесі того, як я відкривала цю книгу, як взагалі робила цей контент. Ем, мені дуже захотілося цього року якось так підтримати свій різдвяно-новорічний настрій, який був не, не, не дуже прям сильно. А, і я ще влітку купила по розпродажу в В С Л, по прям великому розпродажу, власне, ось цю книжку «Адвент», да, ось, ось, ось вона така. А, і е, я так з літа чекала, що прийде час для цієї книги. Ну і, власне, вона в мене вже була. А, і я думаю, чому б якби не відкривати її. І я ще згадала, що є ось така книжка, от двадцять сім днів до Різдва.
де в цілому розказується про адвент, про те, що він там правильно не з першого грудня, тому тут будуть <laughs> відео не з першого грудня, а правильно адвент розпочинати за чотири тижні до Різдва. І цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, коли я це робила, цей адвент починався в тридцятого листопада, здається, наскільки я пам'ятаю. А тому, власне, днів в адвенті, це, от, ну, вже двадцять п'ятого, да, бо я це знімаю в січні двадцять шостого, було двадцять п'ять, а не двадцять чотири, як зазвичай. І в цілому я не скажу, щоб це прям, знаєте, зробило мене супер-мега щасливою а, і такою натхненною різдвяними святами. І я така прямо егегей, jingle bells і тому подібне. Ні. Але це тримало мій настрій в більш-менш рівному а, такому стані. Мені хотілося щось робити стосовно Різдва і Нового року, але це не було такому прям дуже сильному захопленні. І на цьому класно. Да? Тобто я розумію, що якби не ці книжки, в мене цього настрою би, ну, взагалі не було би просто від, від слова зовсім, а, а було би темно, печально і, і сумно, можливо. А, власне, да? І, і ці книжки допомогли мені його хоч трошечки якось так підтримувати на такому, хай незначному, але більш-менш стабільному рівні. Тому я вам дійсно щиро рекомендую ось цю книгу, хоч вона і для діток, але вона все одно цікава, там є якісь завдання, там дуже гарні малюнки, ну ви це будете бачити. І ось ця книжка, да, в якій так більше розказується про адвент, про дні якісь конкретні, да, тут три різні людини створюють завдання, і, відповідно, вони такі різні абсолютно. І це, це досить цікаво. Можете спробувати, якщо у вас є дітки, або самим, да, якщо е, немає діток, просто так, знаєте, подарувати собі трошечки новорічного, такого різдвяного е, настрою. Я сподіваюся, що вам це сподобається.
позаглядаєте в ці книжки, які там були завдання, плюс-мінус. Можливо, я так, знаєте, спокушу вас на дві тисячі двадцять шостий рік в грудні. Сподіваюсь, що доживемо. Спокушу вас на якийсь свій адвент, тому що мені сподобалось і мені навіть захотілося зробити такий домашній багаторазовий календар, скажімо так, да, де би кожного року можна було його доставати, щось туди класти напередодні адвенту, і потім це, це щось таке доставати. Ну, подивимося, чи хватить мого запалу на здійснення цієї думки. Буду рада на ваші коментарі, лайки, поширення, можливо, навіть збереження, і може десь через рік ви про це відео згадаєте. Гарного перегляду! Нарешті в мене з'являється такий різдвяно-новорічний настрій, і я з першого грудня буду відкривати ось цю книжку «Адвент», де на кожне, на кожен день є якісь свої завдання. І прям дуже-дуже цікаво, як це буде виглядати. І ще хочу почати читати ось цю книжку. Це в цілому про адвент. І як ви думаєте, чому двадцять сім днів, а не двадцять чотири, як зазвичай з першого грудня? Сьогодні ми відкриємо комірку з кімнатою Ноеля, це помічник Санти, і він мусить виправдати свою назву помічника Санти і зібрати вісім морквин до Різдва, і ми це будемо робити разом з вами. А ось тут він запрошує нас до своєї кімнатки. І що там? Ой, як гарно! Хто не в курсі, то перший день Адвенту сьогодні, не з першого грудня, а в четверту неділю до Різдва. Це саме сьогодні, власне, і в цей день прийнято запалювати одну з чотирьох свічок в кожну неділю по одній, а, як якийсь символ, ну, ви розумієте, символи кругом. Я не сильно любительниця свічок, тому в мене, мабуть, оця буде не всі чотири неділі. Мені вистачить на багато років адвентів. Ну що ж, шукаємо перший день адвенту. І сьогодні це в такому потязі. Що ж там нам буде цікавого?
Безкінечний список. Маель, Ноель любить мандрувати протягом перших п'яти хвилин, правду кажучи, після цього йому стає нудно. На щастя, він сидить поряд з ельфійкою, яку звати Іскринка. Вона вчителька і знає багато-багато ігор. І ось одна з них називається «Безкінечний список». Хочеш спробувати? Перший гравець розпочинає гру зі слів «Любий Санто, я хочу знайти під ялинкою» і закінчує речення, називаючи подарунок, який би він хотів отримати. Другий гравець повинен повторити речення з подарунком, який хоче отримати перший гравець, а тоді додати свій бажаний подарунок і так далі. Суть гри у тому, аби запам'ятати всі подарунки, які кожен гравець додає до списку, навіть найбожевільніші та найсміливіші. І завдання от з цієї книжечки – це послухати якусь колядку і надихнутися нею. І я вам в описі даю е, посилання на гарну колядку. Ну що, що нам принесе другий день? А точніше, третій вже день самого адвенту. Ну, по суті, сьогодні варто грати в хрестики-нулики, але не хрестиками і нуликами, а зірочками і сердечками. Вийшло в мене, а як вийшло у вас? Ну що, в нас сьогодні четвертий день адвенту, але в цій книжці ми шукаємо третє віконечко, і ось воно тут в нас в голові потяга. І що тут в нас? І в нас тут буде пісня. А завданням от з цієї книжки є купити собі щось за купюру, на якій намальований сковорода. Так, так, ось таке завдання. Чому саме таке, напишу вам в описі. Важливо саме розрахуватись такою купюрою. Купити ви собі подарунок можете будь-який, за будь-які гроші, менше цієї купюри навіть. Головне розрахуватись саме нею. Я вже знаю, що я собі куплю, але покажу вам це завтра в наступному дні.
Що, п'ятий день адвенту, але спочатку покажу вам, що я вчора купила на сковороду. Е, ці санчата коштували там двісті з невеличким гривень, але я їх чесно купила за купюру, де намальований сковорода, тому завдання виконано. А що купили ви? Четверте віконечко, хтось його до мене тут <laughs> намагався відкрити. І давайте подивимося, яка милота. А де ж моркви? Коли будуть моркви? І тут в нас також пісня. Ну що, відкриваємо сьогодні ось це п'яте віконечко. Що, о, яке воно велике. Який гарний малюнок, просто, ви тільки подивіться. Таке миле. На сьогодні буде гра. Ставте пальчиком на паузу і читайте умови. Це навіть не гра, це цілий експеримент, і я думаю, що дорослим він також буде дуже цікавим. І завдання ще для вас на сьогодні – це слухати свою улюблену різдвяну музику. І у, в описі до відео я вам дам приклад, якщо хочете. І ще в мене вчора було натхнення, і я помалювала ось такі листівочки. Прям дуже-дуже захотілося. Тільки три години дня, а вже така темнота. Ну то що, відкриваємо сьогодні шосте віконечко. І що воно нам скаже? Ой, кудись білий ведмідь відправляється. Найособливіший помічник Санти. І ось це Тобі, помічник Санти, і він робить хороші справи. Тому я вам загадую на сьогодні зробити якусь хорошу справу. Можна задонатити і ще щось додатково до цього зробити добре. Запалила свічку в другу неділю Адвенту і давай дивитися, що нам сьогодні обіцяє наш Адвент. О, скільки ми вже пройшли. Так, сьоме віконечко, знов хтось його тут намагався вже відкрити. І що тут, боже, яка краса. Так гарно. Тут щось треба буде зробити. три де сніжинку.
Вирізати чотири е, картонних смужки, їх розмалювати і склеїти ось таким от чином, як показано на малюнку. Ну що, будемо пробувати? Ось така от на швидкоруч зроблена сніжинка в мене вийшла. Який мені гарний цей розворот з цим будиночком, прям надзвичайно гарно. Ну що ж, відкриваємо, що в нас тут сьогодні. Ой, милота, прикрашаємо. Щось будемо прикрашати. Вікна. Треба зробити декор на вікно, але мені більше подобається інше завдання, яке я вам дам, це зробити сьогодні те, що вам кортить зробити. Ось так. Що нас сьогодні чекає? Це сніжинка з попереднього завдання, з одного з попередніх. Так, де мій улюблений розворот, ось він. І дев'яте віконечко, хоч день адвенту десяте сьогодні. І що сьогодні будемо під щось танцювати. Перегортаю сьогодні ось цей мій улюблений зріз і йдемо до іншого. Шукаємо десяте віконечко. Ой, цей також не зріз, а розворот дуже гарний. Давайте подивимося. Ой, хто тут? Написати лист. Завдання написати лист Санта-Клаусу. Бажано додати малюнки, тому що Санта-Клаус завжди розчулюється, коли з листом надсилаються і малюнки. І ще додаю вам завдання від себе – це спекти сьогодні щось таке ароматне і смачне. Що, напекли вчора чогось смачненького? Я так. Давайте будемо далі відкривати наш адвент. І сьогодні маємо відкрити одинадцяте віконечко. Ой, цей також гарний. Це тут ще й сови такі є, а-ля Гаррі Поттер. І що тут? В нас сьогодні ми будемо слухати музику. Який в нас тут гарний розворот.
Дуже гарно. Так, дванадцяте віконечко. Хтось теж його хотів вже відкрити. Так, давайте знов ми будемо робити сніговика. Пам'ятаєте, як до віслючка треба було з заплющеними очима е- притнути десь йому хвостика. І ось так само треба зробити зі сніговичком і притнути йому десь носика. Ну що, відкриваємо з вами наступний день. І що він нам сьогодні принесе? А він нам сьогодні принесе... Ого, вже скільки ми пройшли. Ну, знов хтось намагався відкрити. Так. Сьогодні, мабуть, ми будемо майструвати сніжинки, так. І в цьому завданні треба кидатися шкарпетками в стаканчики. Я так розумію, що хто влучить, той молодець. Що ж нам принесе сьогодні чотирнадцяте віконечко? Давайте відкриємо. Ой, яке воно. Боже, скільки тут милоти. М-м, таке все гарне, так намальовано. І так, що тут в нас? Дуже смішне завдання зробити балакучого пінгвіна. І щоб він заговорив, в нього ротик має бути у вигляді прищіпки. Обов'язково варто зробити. У нас новий розворот в книжці нашій. І відкриваємо сьогодні наступну комірку. І що ж тут нас чекає? А тут треба буде робити ялиночку за допомогою картоплі. І моє завдання для вас – це сьогодні щось намалювати. Байдуже як, байдуже чим, аби відбувався ось цей процес створення. Що нам сьогодні скаже ось це шістнадцяте віконечко? Прям майже відкрите було. А ну-ка. Подарунок для птахів. Тут треба буде погодувати пташечок. Ну, можна не прям цими інгредієнтами, але головне, щоб не годували птахів хлібом, бо їм таке не можна. Але можете погодувати насіннячком якимось. Що, продовжуємо? Шукаємо наше сьогоднішнє віконечко. Так, час швидко спливає. І це сьогодні сімнадцяте.
Ну і безлад. В цьому завданні треба уявити, де сховався наш ельф Ноель, наш помічник. І для цього завдання явно <laughs> потрібна фантазія. Ну, місць досить багато в цій книжці, де би він міг заховатися. Нас чекає в вісімнадцятому віконечку. Ось цей розворот також такий гарний, прям надзвичайно гарний. І так, вісімнадцяте. Ой, який малюнок прекрасний. І зараз тут будемо слухати музику. Як же прекрасно! А завдання для вас від мене – це побути сьогодні хоча б одну годинку, нікуди не спішучи і думаючи про якісь гарні спогади з минулих різдвяних свят. Ось і третя неділя Адвенту. Продовжуємо нашу розпаковку. Мене не було декілька днів, бо я їздила в поїздку в прекрасне місто Станіслав, він же Івано-Франківськ. Тому ми сьогодні відкриємо одразу декілька комірок. Що в нас тут? вісімнадцяте ми вже відкривали. І давайте ось тут відкриваємо дев'ятнадцяту комірочку. Боже, яке воно все гарне тут. Прям краса. І так, дев'ятнадцята комірка. Будемо робити сьогодні сніжинки. Класно, це прям таке дитяче, дитяче. І давайте ще сьогодні відкриємо двадцяту комірочку і дві комірки відкриємо завтра тоді. Що тут у нас? Ось сьогодні знов щось маємо готувати, а саме робити сніговичка. Ну ж не краса, яка ж сніжна, чарівна краса. І сьогодні в нас двадцять перше віконечко. Що воно нам принесе? Ой, сьогодні знов музика. Яка гарна картинка. І відкриємо зараз друге віконечко. А воно тут, дивіться, яке велике.
Ого, що нас тут чекає? Нічого, нічого собі. Ой, яка краса. І морквиночки. А ні, це білочки, і морквиночки, і білочки. Сьогодні завдання спекти морквяні кекси. Обов'язково зробіть це. Я думаю, що вам буде в задоволення. Ось тут рецепт, а може бути щось якийсь інший. Відкриваємо сьогодні передостанній день Адвенту. Що він нам тут розкаже? А де він? Ага, ось відкривається. Хто це тут у нас? Ось сьогодні завдання спекти пряничного чоловічка. Дуже гарне завдання. Мені вже виділили пряничних чоловічків. А ще завдання від мене – це робити сьогодні будь-що, що пов'язано з Різдвом. Слухати святкові пісні, пекти, співати пісні святкові, будь-що, що вам до вподоби. Ось і закінчується наша адвент-книга, і сьогодні ми відкриваємо останнє двадцять четверте віконечко. І сьогодні останній двадцять п'ятий день Адвенту. І що ж він нам говорить? Це буде про історію оленя Рудольфа, найголовнішого оленя Санта-Клауса. Гарну історію. А адвент наш закінчується, книжка закінчується. І в мене завдання для вас ось цієї книжки – це написати листа вдячності цьому року, кожен місяць хоча б по одній вдячності, але можете себе не обмежувати дванадцятьма, це може бути і більше, щоб згадати рік, і який би він складний не був, в ньому все одно, я впевнена, було щось хороше і добре для вас.